Слава Ісусу Христу! Після такої довшої з моєї сторони перерви зустрічаємося знову на YouTube-каналі CREDO, щоб продовжити нашу тему, яку ми колись розпочали, яка фактично у двох тих наших відеороликах була якось оформлена, так, тема літургії, тема Святої Меси, жестів, символів, слів. Напевно, як я казав, ми не віднесемося до всього, що би можна було сказати про месу, але так певні справи собі сигналізуємо. Попередні рази ми говорили і про процесію до вівтаря, про той похід до вівтаря, потім говорили про жест привітання вівтаря, про цілування, про окадження. Сьогодні йде мова про знак хреста, це також є жест літургійний, але це жест в літургії, якому вже вперше під час літургії товаришують, товаришують слова. Тобто священник каже голосно слова в ім'я Отця і Сина і Святого Духа і одночасно робить на собі той жест знаку хреста. Так, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І вірні відповідають Амінь, так само, як священник роблячи знак хреста. Може так ще, поки живемо на, на, на тій території між Сходом і Заходом, де знаємо, що є різні форми знаку хреста, та, правда, західна, чи часто називають, що то католицька, хоча то неправда, бо в католицькій церкві також є інші форми знаку хреста, інші церкви, інші традиції літургійні вживають іншої форми хреста, але це, скажімо, римо-католицька, так, якщо вже так е, детально говорити, форма хреста, яка приписана в Римо-католицькій церкві. Може, спочатку, чому той хрест в літургії такий важливий? Так, бо фактично знак хреста і слова, які товаришують тому знаку хреста, це таке найкоротше, найпростіше сповідування нашої, нашої віри, віри в Святу Трійцю, Бога Отця, Сина і Святого Духа, а одночасно жест той знаку хреста, правда, він пов'язаний якось і, і з розумінням Божого благословіння, і, і також зі спасінням, яке дарує Ісус Христос на хресті, тобто через хрест єднає нас з Отцем в Духові Святому, тобто через хрест Ісуса Христа ми стаємо дітьми, дітьми Божими, так, ми стаємо учасниками життя Божого, життя Святої Трійці. Ще одна справа, яку я вже якось також засигналізував при знакові хреста, При тому, при тій різниці знаку хреста, може то, бо то питання, яке часто появляється, чому в нас так, а в вас по-іншому, чи чому в них по-іншому, а в нас так. Отож, то хрещення п'ятьма пальцями чи хрещення трьома пальцями. Так, та форма хреститися, чи, чи чинити, творити знак хреста, чи п'ятьма пальцями, чи трьома пальцями, вона була, правда, протягом історії церкви формувалася. Перші віки християнства взагалі ми не маємо свідчень, що, що люди взагалі зробили знак хреста, тобто десь в історії появляється такий жест. Він досить таким є важливим для нас, але також різні форми.
Ви дивитеся CREDO.
І з тим пов'язане певне розуміння певної символіки, так? Бо, бо всім тим жестам прив'язується певна символіка. Тобто що, щось воно означає. Що означає знак хреста, так, в тому нашому розумінні? Спочатку скажу, той Римо-католицької церкви, тож ті п'ять пальців, то рука, насамперед рука, яка благословляє, рука в Біблії, рука в традиції, бо в теологічній традиції, літургійній, вона є знаком благословіння. Тому, тому так важливо для нас, що вся рука, правда, то знак, знак також Божого благословіння. А той знак хреста з, правда, також з ліва направо, він пов'язаний з певним богословським розумінням і пов'язане воно з філософією Арістотеля, який, правда, який говорить про, про то поняття абсолюту, про то поняття досконалості. Потім святий Тома Аквінський, правда, приймає, приймає якби ту філософію Арістотеля і на базі тої філософії творить католицьку теологію, і та теологія, власне, стає таким знаком, правда, той перше, що показує нам дорогу, якби наслідування Христа, і той творення знаку Христа, та рука наша, яка, яка чинить знак Христа, вона якби тою, є знаком тої руки, руки Божої, яка благословляє. Так, тому ми якби, ну так просто кажучи, самі себе хрестимо, так, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа накладаємо на себе хрест. Тобто приймаємо, приймаємо на себе хрест, самі приймаємо, відповідаючи на то Боже запрошення, правда, маючи свою волю, приймаємо, приймаємо ту участь в християнському житті через, через хрест. Натомість той східній знак хреста, тих трьох перстів, то також, ну, важливо визнання віри в Отця, Сина і Святого Духа там часто підкреслюється, ну і тих, тих два пальці, Природа божественна і людська в Ісусі Христі, то якби так, таке пояснення того жесту руки, але, але той жест накладання на себе хреста, тобто з права наліво, то знак прийняття благословіння, так, то знак, який пов'язаний з також певною системою мислення, певною системою мислення в богослов'ї, в теології. І, і вона, та система, пов'язана зі святим Августином, а святий Августин знову ж свою теологію, своє богослов'я будує на е, філософії, чи на тих поняттях філософічних Платона, правда, де світ є віддзеркаленням ідеї, так, світ видимий є віддзеркаленням ідеї, так, і, і в теології Августина, правда, світ є віддзеркаленням тої величі і краси Божої. І, і там цілий ряд з тим певних розумінь богословських виникає, в які не будемо вникати, але якщо говорити за знак хреста, тобто це віддзеркалення, тобто зеркально ведемо руку за тим, який нас благословляє. Так, Бог нас благословляє, правда, Бог нас благословляє безпосередньо, коли просимо про благословіння, Бог нас благословляє, правда, через священника чи, чи через руки батьків. В кожному разі, що, що приймаємо то, той знак хреста, ведучи свою руку за рукою тією, яка благословляє. І то би було таке найкоротше пояснення тої різниці між тим, чому так, а не по-іншому в тій чи іншій традиції, хоч, як я кажу, в католицькій церкві і те, і те знаємо, і так, і так робимо той знак хреста. В римо-католицькій робимо п'ятьма пальцями, в греко-католики чи там інші східні церкви роблять трьома пальцями. Наприклад, також п'ятьма пальцями хрестяться вірмени, але знову ж хрестяться не, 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 не зліва направо, але справа наліво і так далі. В кожному разі, кожна якась традиція має свою, свою символіку і пояснює її. Ми пояснюємо то так. Дякую, до побачення.
Ми вдячні читачам за внески. Особливо дуже дякуємо за ваші регулярні щомісячні пожертвування. Актуальний банківський рахунок можна знайти під цим відео.